Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалка в центрі міста Харків, і ми знаходимося біля стрілки. Коли ми зрозуміли, що то ключі від замка, чесно кажучи, ми ах... робимо перший кидок. Спробуємо отут поруч зробити. І давайте тягнемо одразу. Так. Опа. Опа, дивіться, одразу просто щось з вами впіймали. Кришечка від шампанського. І якась ще фігня, монеток, монеток. На жаль, немає. Прив'яжемо одразу веревочку нашу. Буквально на пару разів. Ми кидаємо трошки далі, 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 далі. Щось, щоб цікаве зловити. Так, кинули. І давайте тягнути. Тягнемо, тягнемо. Опа, за щось чіпляємося. І. Оба. Щось піймали. Якийсь брухт. Ключ, друзі. Піймали з вами ключик. Хтось розійдеться. Робимо кидочок наш. Оп. Навіть сонечко з'явилося. Значить, щось ми з вами зловимо. Так. Тягнемо, тягнемо. І. Оба! Антена для зв'язку з ен ел о. Також на цвяхи до цієї антени і мусор. Але антена це вже непогано. І раз. Погнали. Так. І одразу тягнемо з вами. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Опа, за щось чіпляється. Вже бачу, що зловили водорослі. Це сто відсотків. І так. Опа. Ну, помимо водорослей, у нас ще тут монетка. До речі, опа, незвичайна могла бути. Але це одна гривня. Бац. А з іншої сторони, опа, теж монетка. Зараз ми її дістанемо. І це теж дві гривні.
І кидаємо. Оба! Великий болтик і наш улюблений болтик. Ці болти вже почали нас заїбати. Потім знайшли прикольне місце і дещо цікаве впіймали. Оце отам. Оба! Так. І тягнемо з вами. Так, тягнемо, тягнемо. Так. Може, щось важке зараз піймаємо. А ну-ка. Ой. І у нас з вами дротик. Ой, опа! Ключі від нової тачки. Після того, як ми впіймали два-три ключа, це ж скільки ми вже дві-три родини розрушили, але не переживайте, ключі все викинув, тому все нормально. Опа. Перекидаємо його. Па-па-па, па-па-па, па-па-па. Погнали робити наступний кидок. Ух! Як красиво він впав. Так. І давайте тягнути. Так, за щось чіпляється. Тут дуже цікаве місце, нам воно подобається навіть більше, ніж на мосту. Так. <clears throat> Так, тягнем, тягнем. І. Оба. Так, багато-багато кришечок. Навіть дуже <laughs> багато кришечок. Рекорд по кришечкам. п'ять кришечок. Я, коротше, дістаю магніт. І коли бачу оці три ключа, я згадую, що біля мене є замок. Друзі, записували Reels для TikTok, Instagram і прочого. Знайшли три ключі. І дивіться, який прикол. Знайшли замочок. І він <laughs> відкривається. Оце прикол. Но ми е, нормальні, ми просто закриємо замочок, поставимо його на місце і викинемо ключі.
Друзі, дякуємо за увагу. Пишіть в коментарях, куди ще класно з'їздити в місті Харків, і ми обов'язково туди поїдемо. Всім гарного дня!